І так, Intel 2.1 відкрився з першим перекриттям по Intel, чекаю на відпрацювання. USD CAD, низька дохідність та й нецікава ситуація. Intel, перше перекриття полетіло, слідкуємо. Да, вода, дивіться, друзі, наголошую, хто має бажання прийняти участь в нашому розіграші і виграти кошти, все, що потрібно, виконати дві прості умови. Написати слово "вода" в чат і бути підписаним на наш телеграм. Як бути підписаним на наш телеграм? Перейшли в шапку профілю нашого Ютуба, натиснули на посилання і все. І вас перекидає в наш телеграм. Ось тут в запитах ви появляєтесь. Welcome, я вас приєднюю прямо зараз на прямому ефірі. Ну і не забувайте підписуватись, буду максимально сильно вдячний за підписочки. Було би круто. Аваланш слабо, а у GPU хороша ситуація, але низька дохідність. І так, Intel до закриття даної ситуації залишається 10 секундочок. 5 секундочок залишається. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Intel, що ж він робить? Ні, все ж дає плюс по Intel. Давайте пишіть плюсики в чат, хто зайшов по цій ситуації.